Всім привіт! В цьому відео ми оглянемо ексклюзивні знижки тільки з картою А Т Б, які діють з двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого по двадцять восьме нуль перше двадцять п'ятого. Закуска з баварськими ковбасками, торгова марка «Пікнік Меню», вага сто грам, ціна шістнадцять сімдесят. Заправка томатна з буряком, торгова марка «Томатіно», вага двісті сорок грам, ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний, нежирний, торгова марка «Своя лінія», вага триста грам, ціна п'ятдесят гривень. Продукт молоковмісний згущений з цукром, вісім і п'ять відсотків жирності, торгова марка «Розумний вибір», вага триста грам, ціна двадцять вісім тридцять. Крабові палички заморожені, торгова марка «Водний світ», вага двісті п'ятдесят грам, ціна сорок дев'ять дев'яносто. Локшина швидкого приготування зі смаком яловичини, м'яса курки та сиру з травами, торгова марка «Своя лінія», вага вісімдесят п'ять грам, ціна тринадцять двадцять. Мінтай, філе морожене на шкірі, торгова марка «Норвен», один кілограм, ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Арахіс смажений солоний в хрусткій оболонці зі смаком бекону, сиру та васабі, торгова марка «Своя лінія», ціна чотирнадцять шістдесят за сімдесят грам. Напій смак лісових ягід та вишні, торгова марка «Розумний вибір», два літри, ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Серветки вологі антибактеріальні, торгова марка «День у день», сто двадцять штук, ціна сорок п'ять дев'яносто. Напій швидкорозчинний з какао, збагачений вітамінами та кальцієм, вага триста грам, ціна сімдесят вісім п'ятдесят. Ополіскувач для ротової порожнини свіжа м'ята та сплеск свіжої м'яти від торгової марки «Лістерин» двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шоколад Кітс молочний з молочною начинкою від торгової марки «Любімов» п'ятдесят грам, ціна шістнадцять п'ятдесят. Гель та бальзам після гоління антистрес к'ю десять п'ять в одному від торгової марки «Евелін» двісті мілілітрів, ціна сімдесят п'ять дев'яносто. Пряники молочні заварні, глазуровані, торгова марка «Своя лінія», вага триста грам, ціна двадцять один дев'яносто. Засіб мийний, капсули для кольорових тканин, десять штук, дев'яносто шість дев'яносто. Хочу ще раз наголосити, що дані знижки діють тільки якщо у вас є оформлена карта від А Т Б. Потрібно оплатити картою від А Т Б, і ви отримаєте знижки на дані продукти.